Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: утворення і назви чисел одинадцять п'ятнадцять, записування чисел одинадцять п'ятнадцять, розв'язування задач. Відкрийте зошит в клітинку. На попередньому уроці ми вивчали десяток. Десяток – це десять, тому напишемо каліграфічну хвилинку рядочок числа десять. Зупиніть відео, доки будете писати. Відкрийте у підручнику сторінку сімдесят чотири, номер один. Полічи кубики, прочитай назви чисел, запиши суми за зразком. Порахуємо сірі кубики на першому малюнку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та один зелений. десять додати один буде одинадцять. Запишемо вираз у зошит. десять додати один дорівнює одинадцять. Далі десять та два буде дванадцять. Записуємо десять додати два дорівнює дванадцять. десять додати три буде тринадцять. десять додати три дорівнює тринадцять. десять додати чотири буде чотирнадцять. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять.
десять додати п'ять буде п'ятнадцять. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Завдання два. Яких чисел не вистачає на намистинках? Починаємо. десять. Далі одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Повністю запишіть це завдання у зошит. Зупиніть відео. Номер три. Запиши цифрами числа. Виконаємо це завдання разом. Перше число одинадцять, п'ятнадцять, дванадцять, чотирнадцять, тринадцять. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Номер чотири. Задача. В автобусі їхало вісім пасажирів. На зупинці вийшло три пасажири. Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Розв'яжіть задачу самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. п'ять пасажирів залишилося в автобусі. У робочому зошиті відкрийте сторінку сім. Завдання один. Скільки яєць у кожному лотку? Давайте порахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Запишемо у відповідну клітинку. У другому один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штук або один десяток. Номер два. Скільки десятків паличок на кожному малюнку? Це завдання виконайте самостійно, зупиніть відео. Номер три. Заповни таблицю. одинадцять, десять додати один і записано число в останній колонці. тринадцять. Це десять додати три. І в останню колонку записуємо число. п'ятнадцять. десять додати п'ять. дванадцять. десять додати два.
Чотирнадцять. Десять додати чотири. Молодці! Дякую за роботу. Я чекаю вас на наступному уроці математики.